Тарас Григорович Шевченко, вірш "Маленькій Мар'яні". Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ні серце твоє, тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Знайдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.